Ви знаєте, я не думала свідчити, але коли Льоша говорив, мені було таке розуміння, вийди і засвідч. Я хочу додати те, що казав Льоша. Ми коли молилися, тому що він був лідером моєї першої домашньої групи, першим моїм лідером. І коли ми писали потреби, ми потреби записували. У нас був зошит домашньої групи, ми писали свою потребу, дата, і, потре... і дата, коли ця і потреба була вирішена. І тоді славили Господа. І ви знаєте, в один день, я хочу дуже коротко, Господь допоможи мені. Я працювала на ринку, на оптовому, хто знає, це джинси в дев'яності роки, і було мало продаж, а четвер був день, коли взагалі тиша була на ринку, як ви, хто знає, давно працював. І ми взяли піст, і мені треба було гроші, звичайно, і хазяйка у мене сказала, що це таке, грошей немає. Ми взяли піст. А і я кажу, ви знаєте, Бог є Бог порядку устройства. Я кажу, Господь, мені потрібно, я йду в четвер на, на базар, на працю, мені треба, щоб була виручка тисячу доларів. Бог є Бог порядка і Бог устройства. Льоша пам'ятає це. Да. І я, ви знаєте, прийшла на ринок, нікого немає, немає клієнтів. Я вірю, Господь, ти, і ми помолилися, я вірю. Два клієнта за цілий день до мене прийшли. Один взяв на шістсот чимось доларів продукції, другий ще стільки, і я коли порахувала в кінці, і я несу, я несла е, хазяйці тоді в той день гроші. Е, коли прийшла, вона настільки здивувалася, рівно тисячу доларів виручки. Так що Господь вірний, дякую йому. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.